У Полтавському сквері, названому на честь Григорія Сковороди, продовжують підготовчі роботи для встановлення майбутнього пам'ятника видатному філософу. Сьогодні тут почали заливати основу для майбутньої скульптури, каже директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Після того, як буде залита ця основа під пам'ятник, потім треба буде десь порядка десяти-чотирнадцяти днів для того, щоб фундамент устоявся, і потім вже мож-, можна буде привозити сам пам'ятник і встановлювати його на своє місце. Кошти виділені були міською владою на будівництво цього пам'ятника в розмірі до семисот тисяч.
Через три тижні у сквері мають встановити скульптуру Сковороди. Вона буде заввишки три з половиною метри. Її готову привезуть із Харкова.
Далі будуть продовжувати вже роботи по облицюванню цього пам'ятника, тобто будуть продовжуватися роботи, ще буде добетонуватися трошки частина після встановлення і вже буде оброблятися самими гранітними виробами.
Всі роботи у сквері планують завершити через два місяці.